У Малині медики лікарні замість зарплат у розмірі 15-20 тисяч гривень отримали за минулий місяць від 4 до 10 тисяч гривень. Медсестрам відділення інтенсивної терапії та анестезіології виплатили 4500 гривень, а молоді лікарі отримали на тисячу гривень більше. Завідувач відділення Руслан Єщенко каже, з такою зарплатою медики почнуть звільнятися вже за кілька місяців.
Є постанова, указ президента про зарплата лікаря 20 тисяч, медсестри 13 тисяч. Після цього, що ми зараз на тарифний оклад, ну, ми втратили десь кожен 7-8 тисяч втратили. До 10 тисяч деякі втратили. Медсестри взагалі втратили. Вони отримали там на руки біля 10 тисяч, зараз вони отримали 4,5. Тобто продавець в якомусь супермаркеті має 9,5 тисяч, а медсестра з освітою, яка тут чергує добові чергування, вона тут відповідає і в нас відповідальність, важкі хворі, вона тут добу практично на ногах, вона отримує 4,5 тисячі. Вони вже мене питають: Руслан Миколайович, а що нам далі робити? Ну, ми будемо починати шукати роботу.
Більше 5,5 тисяч гривень отримали лікарі із вислугою років та відповідними надбавками, але і в них сума виплат була меншою за 10 тисяч гривень.
Ну, от, наприклад, я як завідуюча, плюс у нас ще були чергування в пологовому відділенні акушерсько-гінекологічному. Якщо без чергувань, то я отримала 9 тисяч гривень. Це врахування, це моя категорія і більше 20 років стажу. Це також до звичайної зарплати поки що було добавлено. Лікарі, які працюють у нашому відділенні, це молоді лікарі, спеціалісти, які ще не мають 10 років стажу, які ще не мають категорії, отримали 5,5 тисяч гривень.
7 вересня з лікарні звільнилися генеральний та медичний директори. Колишній генеральний директор закладу Антон Гончарук каже, така ситуація виникла через брак коштів.
Від 18 до 20 тисяч оплачується один випадок пролікованого пацієнта. З чимось їх треба фактично 250.
Якщо раніше більшу частину бюджету закладу становили гроші від лікування COVID-19, то нині надходження зменшились.
Тобто з нового року знову ж таки буде переглядатися
Тепер медики отримують зарплату за тарифною сіткою. Антон Гончарук каже, провели оптимізацію штату, скоротили працівників та закрили 3 відділення, але грошей все одно не вистачає.
вимогам, пакет забирається, лікарня сплачує ті кошти, які надійшли.
Аби виплачувати зарплату у розмірі 15-20 тисяч гривень, розраховують на дотації від міської ради.
Скорочувати далі людей, ну це теж не вихід з ситуації, тому що ми тоді не будемо відповідати ні одному з пакетів. До кожного пакета НСЗУ, який заключаються договори, по яким йде оплата, є певні вимоги щодо лікарів, щодо персоналу, щодо надання допомоги, щодо обстежень і всього це. Ввели ми платні послуги. Ну, вони теж, платні послуги також вони стосуються тих, в кого нема декларації, Хто хоче, наприклад, аналіз, який не показаний йому лікарем. Таких мало людей. У нас лежать ті, які по протоколах лікуються.
Малинський міський голова Олександр Ситайло каже, повністю фінансувати лікарню з міського бюджету не можуть. Втім, все ж планують провести сесію міської ради для виділення дотації на лікувальний заклад. Також планують провести перевірку у закладі.
Найближчим часом у нас буде сесія у вересні місяці, і ми будемо розглядати питання, в яких межах, в яких можливостях ми ще зможемо доспівфінансувати. На мою думку, потрібно проводити ряд управлінських ефективних рішень, потрібно провести якісь певні аудиторський аналіз і виявити причину, чому саме так. Тому що в інших лікарнях, коли ми спілкувалися з колегами суміжних громад, немає співфінансування з місцевого бюджету на заробітні плати. Буде проводитись аналіз діяльності, аналіз виходу із певними, скажімо, конкретними пропозиціями із даної ситуації.
Олена Ваховська, Дмитро Поліщук, Ігор Кучин. Новини Суспільне. Житомирщина.
В Свято-Михайлівському соборі попрощалися з двома загиблими військовослужбовцями Збройних сил України – 52-річним Олегом Чередніченком та 33-річним Дмитром Черноволом. Обидва захисники загинули на Запорізькому напрямку під час ворожих обстрілів.
Це була людина з великої букви. Він був не тільки командиром, а й батьком, наставником, в першу чергу, для всіх нас. Це людина, яка була завжди попереду нас. Він завжди нас прикривав і розказував, що нам робити в тій або іншій ситуації.
Олег Чередніченко з 2004 року працював в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області. Влітку 2022 року був мобілізований, розповіла Суспільному подруга загиблого військовослужбовця Тамара Омельченко.
То він весь там, він дуже відповідальний, відважний. Родина рік його не бачила майже. Він все казав, що він потрібен там. І навіть коли родина дізналася, що він поранений, швидко вирушили до нього в лікарню в Запоріжжя, але на кілька годин буквально не встигли. Він 2 дні боровся за своє життя. Він був далекий від армії, його стихія – це комп'ютери, техніка.
Коли він закінчив школу, то подальший його шлях весь відзначається такими віхами, що про нього говорять тільки якнайкраще. Дуже позитивна людина. Коли я дізналася цю новину, і моя душа, мій розум відмовляються в то вірити.
Дмитро Черновол від початку повномасштабного російського вторгнення повернувся з-за кордону, де працював та добровільно пішов захищати кордони України, розповів його товариш Олександр Бродський.
Дмитро, він був дуже відповідальною людиною. Ну, якщо він казав, що щось буде зроблено, він робив. Він був дуже добрий. Мені дуже важко зараз говорити, тому що я коли дізнався це в серпні, я не вірив до сьогоднішнього дня.
Такий хлопець.
Спокійний, комунікабельний, ну, завжди допоможе старшим.
В обох загиблих військових залишились батьки, дружини та діти. Олега Чередніченка та Дмитра Черновола поховали на Смолянському військовому кладовищі.
У Малинській громаді за гроші програми розвитку ООН відремонтують 5 шкіл, які зазнали руйнувань внаслідок російських обстрілів. У першому етапі ремонтуватимуть 2 ліцеї у Малині, в другому – 3 ліцеї в селах громади. Зараз ремонтують п'ятий ліцей, що розташований поруч із об'єктом інфраструктури. Його росіяни обстрілювали кілька разів. Внаслідок атак у закладі повилітали вікна, був пошкоджений дах та штукатурка зсередини, розповідає директорка ліцею Світлана Амерханян.
Це буде перештукатурка всіх стін по коридорах, буде замінена підлога в спортивному залі, стеля у спортивному залі. В їдальні також змінена буде підлога, буде змінена стеля. Ну і, звичайно, приведений у нормальний вигляд, сучасний вигляд уже коридори, шкільні коридори.
За словами директорки, до кінця листопада 2023 року будівельники планують завершити роботи, але через відсутність укриття навчання офлайн не буде, говорить Світлана Амерханян.
Школа розміщена в такій місцевості, де дуже високі ґрунтові води, і ми не можемо обладнати укриття належним чином, у нас його взагалі немає. Тому ми надіємося, що ми потрапимо ще в один проєкт і все-таки нам встановлять укриття. І тоді вже можна буде говорити безпосередньо за повернення учнів до навчального закладу.
Зараз учні п'ятого ліцею навчаються неподалік, у приміщенні дитячого садочка. Фінансує ООН і відновлювальні роботи у Малинському ліцеї номер 1. Тут ремонтують перший поверх, перекладають плитку і латають тріщини на стінах. Окрім ремонту за гроші ПРООН закуплять меблі та інвентар, говорить директорка Лариса Никитчук.
Будуть меблі, сучасні вже учнівські столи, парти і дошок на 6 класів.
Поки тривають роботи, більше як 800 школярів навчаються за змішаною формою.
Перші п'яті класи навчаються очно кожного дня, використовуючи два корпуси двохповерхових. Решта дітей навчаємо дистанційно.
До програми розвитку ООН потрапили і 3 сільські навчальні заклади. На кожен з них виділили по 200 тисяч євро, каже начальник місцевого управління молоді і спорту.
У нас 19 закладів загальної середньої освіти, і під час активної фази військових дій 8 із них зазнали пошкодження. 5 із них попали якраз на період на відбудову від організації ПРООН. На кожен з об'єктів виділяється по 200 тисяч євро. Два навчальні заклади попали під державну програму відновлення. Любовицька початкова школа, яка із цих 8, мабуть, найбільше постраждала, тому що фактично було пряме попадання до закладу. Заклад функціонує, нам вдалося своїми силами частково відновити, але він чекає своєї черги.
Катерина Тарасюк, Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Мешканка будинку по вулиці Грушевського Ірина Симон розповіла, що у їх багатоповерхівці декілька разів у місяць забивається каналізація.
Ну, вони писали, що не кидайте, вообще не кидайте в туалет. Ну, в туалет, це такі зайві речі, які не потрібно, не мають бути в каналізаційній. Прокладки жіночі дуже багато. Дуже багато, то як була консервація, як закривали яблуки, дуже було у цих огризків оцих від яблук дуже багато було. Думають, що воно має там пройти, тобто якби спустив і спустив. А є такі люди, що ну, навмисно, я думаю, що ніхто так не робить.
Щоденно до аварійної служби Житомирводоканалу надходить кілька десятків викликів, розповіла майстриня виробничої дільниці цеху мереж каналізації Лариса Вавілова.
На даний час у нас ось поступило вже від диспетчера 29 заяв. Годин скільки? 10:30. Уже стало чогось кожен день. Коли люди повиїжджали, були за кордон, да, не було такого. Зараз всі повертаються додому і у нас отаке робиться.
За словами Сніжани Герасимчук, керівниці інформаційного центру Житомирського водоканалу, мешканці будинків, які перебувають на балансі водоканалу, не сплачують за очищення каналізаційних мереж. Ці послуги закладені у тарифі. Інші, за виклик аварійної бригади, сплачують відповідно до тарифу. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
У Житомирі після дворічної перерви пройшли змагання для рятувальників. У них взяли участь 30 команд з усієї області, розповів Суспільному суддя змагань, старший помічник начальника зміни оперативно-координаційного центру Олександр Ковальський.
Дані змагання лишній раз підтверджують, скажімо так, рівень підготовленості нашого особового складу, з якими вони стикаються, скажімо так, в повсякденній своїй діяльності при виконанні завдань за призначенням.
Змагання відбувалися в два етапи. У першому рятувальники мали драбиною піднятися на висоту третього поверху. Після цього струменем води влучити у ціль та евакуювати умовно пораненого на відстань 30 метрів. Вага манекена становить 80 кілограмів.
Етап річної роботи, провіряємо, хто краще готується, а підготовка у нас кожного дня.
На наступному етапі рятувальники проходили через вогонь та дим. Ланка долала вогневу смугу, далі смугою перешкод йшла до спеціальної димокамери, каже Сергій Ярко.
Доволі складно, це найскладніший етап із всіх змагань. В ланці, ну, легше бігти, ніж в одиночне.
Всього на змагання приїхали понад 150 рятувальників з усіх пожежно-рятувальних частин області. Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.
Світлана Рудюк, мама бойового медика Володимира Рудюка, який ціною життя врятував 10 військових, купила автомобіль, дрон та медичне обладнання для медеваку побратимам сина. Все це жінка придбала за рахунок грошової допомоги від держави.
Палки, це все. І ви думаєте, і 2 місяці, і ще й півроку пролежало в цьому.
Світлана говорить, що постійно підтримує зв'язок з побратимами сина та зустрічається з ними, коли вони приїжджають на ротацію.
В травні, це представте, з листопада до... Приїхали з Вовної частини, їхати на півроку знов.
Туди на Бахмут, чи куди, ну, на війну. І ми з ними говорили. Кажу, як ви там, що ви там, ви знаєте, каже, ваш Вова, каже, як будто над нами, нас, каже, машину підірвало, все оборудовання підірвало. І каже, і ми чудом осталися живі. Кажу, як? Каже, да, каже, нас, каже, Вова, каже, як будто ангел-хранитель, каже, над нами стояв і нас оберіг. Каже, ми його оце приїхали і хоч, ну, і з вами, що це ми знов їдемо на півроку. Кажу, а як же ж ви поїдете, вам машина, це все. І я зразу отак і задумалась. Кажу, так, давайте, ну, хлопці. Якраз прийшли гроші за Вову, і я вам гроші дам, щоб ви купили машину і купили цього дрона. Вони були в шокі. Каже, як, да ви що? Я кажу, ні, хлопці, я живу раді вас, мені треба вам допомогти, щоб ви приїхали живі, здорові, і щоб ми з вами жили. Я живу, кажу, раді вас.
Оксана Трокоз, однокласниця Володимира Рудюка, каже, що вона випадково дізналася про вчинок Світлани Рудюк.
Мені здається, що це така сім'я просто. Про інших це почали розповідати, який внесок він зробив, почав розповідати. Це відбулося декілька місяців тому, машина вже на позиціях, а про це ніхто не знав. Я вирішила у неї уточнити, кому ви передавали, як це відбулося. Про це не було ніде написано, про це нічого не афішувалось, ніякий збір не проводився. Якщо чесно, був страх, що це могли скористатися довірою шахраї. Інформацію перевірили, хлопці відгукнулися, вони надіслали фотографії, написали відеозвернення. Вони з мамою Вованою постійно на зв'язку, і для них це колосальна підтримка, і фінансова, і моральна.
Дякуємо за допомогу. І що вона зробила? Вона подарувала нам все для інженерно-саперної роти, щоб хлопці виїжджали на бойове завдання. Я бажаю Світлані Рудюк наснаги десантської, щоб вона ніколи не здавалася і знала, що перемога за нами.
Вона не хотіла розповідати, вона вирішила, що важливі вчинки, а не про те, що розповідати. Людина, яка втратила на цій війні найдорожче свого сина, вона ладна віддати дуже велику суму коштів, які їй можуть знадобитися в майбутньому, заради того, щоб вони виконали своє завдання, заради того, щоб вони здобули перемогу і досягли того, чого прагнув Вова.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.